Виробництво кондитерських виробів особливо виділяється серед всіх інших напрямків. Кондитери – майстри по створенню солодких шедеврів, вірні рятівники від сезонної нудьги і поганого настрою. Світ кондитерського мистецтва – це місце, де звичайні інгредієнти перетворюються на справжні дива. Цукор, борошно, шоколад. Здавалося б, просто, але в руках майстра вони стають витвором мистецтва. Кожен штрих, кожен дотик – це прояв любові, терпіння і натхнення. Тут важливі не лише точність і майстерність, а й емоції. Бо десерт – це не просто смак, це історія, це настрій, це момент щастя. Коли з простого народжується незабутнє, це і є магія кондитерського мистецтва. Перед нами справжня галерея смаків і текстур, ніжні мусові тістечка, класичні торти, ароматна випічка і авторські десерти, кожен із яких має свій характер. Кондитерська справа – це не просто робота, це стиль життя, це твоя магія.